Слава Україні! Вже півтора місяця Україна і українці борються за свою незалежність, за своє життя. За цей час ми довели всьому світу, що українці варті поваги і визнання. І в той час, коли на Росії і Білорусі один омоновець міг гнати ціле стадо баранів і рабів, в Україні одна людина могла зупиняти голими руками цілий орчий танк. Але реалії показали, що першими до оборони взялись люди, котрі володіли зброєю. На передовій це, звісно, Зе Се У, наші герої. Вони першими взяли на себе удар. А далі, на тих місцях, де орки просунулись вперед, основною силою в партизанській боротьбі стали мисливці і люди, що вміли володіти зброєю. Також саме мисливці і рибаки стали основою всіх блокпостів, і вони активно долучались до навчання людей, що ніколи не втримали в руках зброю. До війни наша країна боролась з правом людей на володіння зброєю, але під час війни саме люди з зброєю стали основою для захисту нашої країни від нечисті. Саме тому росіянці, коли окуповували села чи міста, шукали мисливців, щоб забрати у них зброю. Бо вони прекрасно знали, що ця зброя буде використана проти окупантів. Думаю, всім відома ця трагічна і в той же час героїчна історія, коли в помешкання керівника районного товариства мисливців Чернігівщини Анатолія Кульгейка увірвались окупанти і вимагали від нього списки мисливців, щоб потім піти по їхнім домам. Але Анатолій, замість того, щоб здати мисливців, підірвав себе разом з окупантами гранатою. Такі геройські вчинки народжують нову Україну, якою будуть пишатися наші майбутні покоління. Але спочатку нам треба перемогти орків. І от один з українських мисливців, котрий до війни популяризував полювання своїми відео в Ютубі і на телевізійних ефірах, а також своїми книжками для дітей, де розповідав мисливські байки. Я думаю, всі знають Андрія Абіна, і він зараз теж не сидить без діла. Андрій, привіт! Я по традиції не питаю, в якому ти регіоні, але цікаво, ким ти зараз є і чим допомагаєш Україні.
Доброго вечора. Я зараз член громадського формування. Це не територіальна оборона, це громадське формування з охорони громадського порядку і державного кордону. Наше формування, наш підрозділ є частина обласної спілки ветеранів Афгану. В складі цього підрозділу ми підсилюємо поліцію, Збройні сили України, Нацгвардію, які займаються охороною громадського порядку. І зараз <clears throat> проходжу навчання, бо я, як людина, яка не служила в армії, деяких речей не знаю. Тобто зараз навчаюся певним речам. Ну, далі, які в нас плани, допомагати далі на більш, скажімо так, складному рівні.
Мисливські навички допомагають в Т Р О?
Мисливські навики, звичайно, вони допомагають, і на сьогоднішній день це, перш за все, навики володіння зброєю. Навіть якщо ця зброя от просто наша мисливська, з якою я полюю, яку, яку ви всі бачили в мене на моїх відео. <clears throat> Але навики, які за багато років полювання, вони вже в мене майже на, ну, а може просто вже на рефлекторних рівнях. Я знаю, як і всю техніку безпеки, як безпечно поводитись зі зброєю для себе і оточуючих, тобто для моїх товаришів, як правильно стріляти, які набої, як заряджати, споряджати і так далі. А, і це дуже допомагає не лише мені особисто, але й допомагає навчати новачків, які приходять, які зараз, ви знаєте, багато є людей, які не мали власної зброї до початку війни, і вони її придбали буквально днями, коли спростили процедуру отримання дозволу на володіння зброєю. Але м, практика показує, що люди хоч і купили, придбали зброю собі, але, але вони зовсім не можуть з нею поводитись, не знають, ну, таких речей, які для нас, для мисливців, є елементарними. Тож я допомагаю їх навчати, інструктую, ну, і, і, і так далі. Займаюся тією справою, яка мені близька до мене, там, в тому, що я знаю.
Чи зустрічав ти в своїх рядах мисливців? Вони теж допомагають Україні?
Так, в наших рядах, в нашому підрозділі досить багато мисливців. <clears throat> Вони, ну, допомагають тим самим, чим і я. Вони так само патрулюють, вони допомагають навчати новачків, передають їм свої знання.
Взагалі, як у вас настрій? Хлопці налаштовані на перемогу?
Настрій, настрій в хлопців бойовий. Я, можливо, ну, так, що як я бачу, дуже веселий, бадьорий настрій такий, бо в нас люди, це, які в нашому підрозділі, це здебільшого вже дорослі люди. І як ви зрозуміли, як ветерани, багато ветеранів Афгану, це наш костяк, <clears throat> вони вже мають певний досвід, вони налаштовані серйозно на перемогу. Ну і не даємо один одному нудьгувати, скажімо так. Ну і хочеться спробувати себе якось в справі, звісно. Ну, багатьом, принаймні. Принаймні мені хочеться спробувати себе вбити кілька москалів, скажімо так.
Що хочеш передати братам-мисливцям і рибакам? Ну а також всім українцям?
Мисливцям і рибакам я хочу сказати наступне, що кожен, я вже говорив це на своєму каналі і зараз скажу, що кожен має займатися тією справою, на якій він е, розуміється. Не обов'язково всім стояти на блокпостах, Якщо ви можете щось зробити корисніше, більш корисніше, ніж просто сидіння на блокпості тут, в тилу, то робіть цю справу, навчайте людей, новачків, які зараз, зараз дуже багато людей отримали зброю, і ми, як мисливці, як досвідчені люди зі зброєю, ми просто зобов'язані навчити навичкам техніки безпеки, довести її до рефлекторного рівня, для того, щоб запобігти, перш за все, нещасним випадкам, які можуть трапляти, на жаль, трапляються у новачків. От. І це їм знадобиться навіть не під час війни, а навіть потім, після перемоги і так далі. Те ж саме і рибалкам, в принципі, тобто навчайте, передавайте, допомагайте хто чим, допомагайте хто чим може. Колись допоможіть почергувати, підсилити якусь, ну, там, варту, підсилити поліцію і так далі. Але це все має бути согласовано, узгоджено, тобто. От. Що я хочу сказати українцям взагалі? А, ну, перш за все, міняйте своє ставлення до зброї і до людей зі зброєю. Зброя – це не якась забавка, зброя має бути в кожного, або в кожному домі. Навчайтеся поводженню з нею, навчайтеся першій допомогі, медицині, тобто вдосконалюйте свої знання, те, що вам раніше казалось якоюсь грою, пустою несенітницею, в такі часи буремні, які зараз наступають, і я впевнений, що вони, ну, тобто вже наступили, я впевнений, що вони ще можуть бути на наступному. Є такі знання, які знадобляться кожному для виживання, для забезпечення виживання своєї родини, для збереження наших дітей. Ну, будьте пильними, не стісняйтесь, не бійтеся телефонувати до поліції, наприклад, на ту же сто два або там ще кудись, якщо ви бачите щось підозріле. Краще, знаєте, помилитись, аніж е, потім станеться щось непоправне і вже нічого не можна буде поміняти. Е, тобто будьте пильними, але без фанатизму. Все буде Україна, все буде перемога.
Також пізніше я дізнався, що Андрій займається не тільки в Т Р О, а і волонтерством, і інформаційно-блогерським просвітництвом. І я розпитав у нього ще й про цю діяльність, котру він вів.
В уявленні багатьох людей волонтери – це ті люди, переважно жінки, які щось достають, щось привозять е, нашим добровільцям, солдатам, пораненим дітям і так далі. Але насправді волонтерська діяльність – це не тільки вона заключається в тому, щоб щось знайти, щось необхідне, когось чимось забезпечити. Волонтерська е, діяльність – це може бути просто е, виконана на безоплатній основі якась робота, е, діяльність, яка спрямована на суспільство. От, наприклад, коли ми е, поїхали грузити пісок в мішках на блокпости, це волонтерство. Коли ми поїхали облаштовувати е, приміщення для бомбосховища, це також було волонтерство. Коли ми облаштовували гуртожиток для переселенців, це також було волонтерство. Блогер займається тим, що доносить до людей інформацію. В нашому випадку ми з вами можемо доносити до людей інформацію про війну, якусь корисну, про, пере... про реальний стан, свої думки якісь. І це може бути спрямоване не лише на українського глядача, але, як принаймні в моєму випадку, і на інших моїх підписників із всього колишнього пострадянського простору, а також із е, далекого за кордону. Їм також цікаво і важливо знати, і люди мені пишуть, наприклад, там навіть даже із С Ш А, із Канади, і просять, задають питання різні, і цікавляться, просять якусь інформацію підтвердити або висказати свою думку, і їм це корисно.
Саме такі вчинки наближають День перемоги України над нелюдами, що прийшли з Росії. І я пишаюсь, що Українська мисливська і риболовна спілка приймає активну участь у захисті нашої неньки. Слава Україні!